По Realme є модель C два, тисяча дев'ятсот ціна, непоганий, цікавенький такий телефон. Тут мікророз'єм, також є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, працює досить непогано, швиденько. Ось якраз покажу інформацію про телефон. Realme C два, дев'ятий Android, два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону самого тридцять два гігабайти. Все працює досить швиденько, простенький телефон для звичайних задач. Так, окей, покажу ще камера. Простенька камера за таку, за такі кошти непоганий телефон, як для роботи, так підійде для дзвінків, для старших людей або е, для дітей питають щось не сильно дороге. Так, в комплекті зарядний шнур, мікро та сам телефон. Кому цікаво цей пристрій або будь-який інший, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Оновлення досить часто, слідкуйте за моїми каналами.